Слава Україні та героям слава! Вітаємо усіх наших глядачів з Днем Прапора і на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» напередодні Дня Незалежності, свята, яке минулого року, мені здається, що багато українців переосмислили ще, у більший статус для себе перенесли. Ми будемо спілкуватися з секретарем Ради національної безпеки та оборони України Олексієм Даніловим. Він уже з нами, як ви бачите, є на зв'язку.
Вітаємо усіх, хто до нас долучився. Ви можете поставити лайк цьому відео. Для нас це важливо, і підписатися на ютуб-канал проекту «Говорить Великий Львів». Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони України. Вітаємо вас в нашому ефірі. Пане Олексію, якщо почнемо з такого, ну, мабуть, філософського питання, конкретно на нього важко відповісти, але все ж, які ваші відчуття? Цей День Незалежності для України може стати вже останнім, коли ми святкуємо його, відзначаємо в часі війни?
Нам би дуже хотілося, щоб так відбулося, і ми прикладаємо спільно всі разом максимум зусиль, щоб так відбулося. Але маємо на увазі, що життя складне, і зараз робити якісь прогнози, що це закінчиться завтра, післязавтра, це вкрай-вкрай невдячна справа. Я не відношусь до тих людей, жодного разу не казав, що буде там короткий проміжок часу ця війна. От. Головне триматися, витримати. Всьому світу ми довели, що ми є нація, що ми є народ. От, і повірте, те, що було на двадцять четверте лютого двадцять другого року, відношення до нас, як до нації, як до народу, вільного народу, і те, що є сьогодні, це величезна різниця. От, і тому я хотів би е, чітко усвідомити, що все залежить від нас. От, якщо та згуртованість, яка є на сьогодні, буде продовжуватися, от, шансів у ворога перемогти нас нуль.
Це важливі слова, і ми їх однозначно зафіксуємо. Що очікувати від завтрашнього дня? Тому що багато, і ви в тому числі в наших ефірах казали, що, ну, на жаль, наш ворог не просто підступний, він і підлий, цинічний, і якраз свято незалежності української, напевно, для Путіна це, ну, це найгірший день в його житті, враховуючи, як він ненавидить все, що пов'язано з Україною. Що завтра очікувати стосовно обстрілів і так далі, тому подібне. Друга частина питання, багато дискусій з приводу було, чи можна, чи варто проводити якісь масові заходи, ну, в тому форматі повномасштабного вторгнення в цей день для нашої держави. Що буде завтра, що ми очікуємо завтра?
Давайте почнемо, якщо з вашого дозволу, про сьогодні. Сьогодні, в день нашого прапору, Зранку відбулися урочистості, коли президент України над всією країною спільно з вищим військово-політичним керівництвом нашої країни, спільно з нашими військовими підняли стяг, наш центральний стяг, от, на якому є підписи тих бойців, які сьогодні боронять нашу країну. От, безпосередньо він мандрував по лінії фронту. От, і ви знаєте, коли ці хлопці і дівчата підписували цей прапор, сльози на очах у них були, я бачив це відео, розумів, як це відбувається. От, я хочу перш за все привітати нас з цим святом, щоб ми цей прапор нести все життя, а якщо ми будемо, не дай Боже, скажімо так, не в змозі його нести, щоб у нас обов'язково були наші наступники, які будуть продовжувати нашу справу. Те, що стосується Росії і завтрашнього нашого дня, святкування нашого Дня Незалежності, майте на увазі, що ми готові до всього. От, я хотів би звернутися до всіх громадян, що у разі виникнення якихось ситуацій, пов'язаних з повідомленнями, що треба берегти своє життя, тому що є ракетна атака, треба обов'язково рухатись в бомбосховище або в міста, які вам нададуть захист. Те, що стосується поведінки країни-терориста, безпосередньо сучасного Гітлера Путіна, от, ми не можемо з вами передбачити, як вони будуть на це реагувати. От, але ще раз звертаюся до наших громадян, що маєте розуміння, що у разі будь-якої, скажімо, ситуації, яка може бути для вас е, небезпечною, треба захищатися. Треба діяти за тими нормами і правилами, які, на превеликий жаль, от, ми маємо сьогодні виконувати в період військового часу. Дуже би хотіли, щоб не було війни, от, і наступний День Незалежності, щоб ми вже святкували як переможці, от, але ще раз наголошую, для цього треба ще дуже-дуже багато працювати.
Ймовірне швидке постачання еф шістнадцять для України вганяє нашого ворога в такі, знаєте, панічні настрої. Вони роблять дивні заяви, говорять про це щодня на своєму телебаченні. І навіть від їхніх пропагандистів можна чути такі фрази, що, мовляв, якщо Україна буде використовувати ці літаки, то ми маємо відповідь застосовувати ядерну зброю. Як можна сприймати ці погрози?
Ну, ці їх лякачки відносно ядерної тактичної зброї, вони по кожному приводу починають про це е, говорити і нагадувати світу, що світ свого часу здійснив величезну помилку, коли він озброїв Російську Федерацію, країну, яка з спокон віків ніколи не була демократичною, от саме цим засобами ураження. Те, що стосується наявності у нас еф шістнадцять, вони можуть там хоч гопки ставати, вони будуть, вони будуть захищати наше українське небо саме від цих терористів, які вдерлися на нашу землю. От ніяких ядерних ударів Після, після того, як еф шістнадцять будуть в нашому небі, ми не прогнозуємо, тому що тоді треба питати у світу всього, якщо не буде миттєвої відповіді, не дай Боже, навіть на намагання це зробити, тоді треба ставити питання, в якому ж світі ми живемо. І що ми такого зробили, що росіяни мають кидати нас ядерні бомби. Ми захоплюємо їх територію, що ми зробили якийсь напад на цю країну. Ми захищаємося, захищаємо свою свободу, свою незалежність, своїх дітей, своїх батьків, врешті-решт. От. І світ має розуміти, що якщо, не дай Боже, у всіх божевільних буде бажання нажати цю кнопку або дати вказівку відправити тактичну ядерну зброю на територію нашої країни, ну тоді вже буде зовсім інша тоді війна. Мені дуже сподобалась відповідь сьогодні відповідних інституцій, які зробили заяву відносно того, що якщо, не дай Боже, атака буде на Польщу і на Литву, от, була чітка відповідь, що буде відповідь. Так я хотів би сказати, що я більш ніж впевнений, що якщо буде от, використання тактичної ядерної зброї з боку Росії, відповідь буде аналогічна.
Угу.
Стосовно, ви маєте на увазі України, правильно я вас зрозумів?
Ну, звичайно.
Це також важливі слова, і я так розумію, що українські Збройні сили точно не будуть реагувати на е, заяви, ну, це, зокрема, йдеться пропагандиста Соловйова, який е, заявив у своєму ефірі про те, що якщо Україна використає еф шістнадцять, а еф шістнадцять може переносити тактичну ядерну зброю, Росія буде сприймати це, навіть не перевіривши, що насправді на борті цього еф шістнадцять буде, буде сприймати, що це готується ядерний удар по Росії. Тобто для наших Збройних сил України це, ну, це чергова нісенітниця, яка лине з екранів російського телебачення.
Ну, майте на увазі, що для того, щоб еф шістнадцять використовувати ядерну тактичну зброю, от, ми б мали б її ще мати. У нас немає ядерної тактичної зброї. Всі ці лякачки, які вони постійно е, закидають, що нібито ми тут якусь брудну бомбу монструємо, ще щось, якісь речі, вони там собі вигадують в своїй хворій голові, воно все і не відповідає дійсності. еф шістнадцять буде виконувати ті завдання, які будуть ставити Верховний Головнокомандуючий і головнокомандуючий наших Збройних сил, от, будуть виконувати завдання по захисту нашої країни, для того, щоб у цих мерзотників не було бажання взагалі вдертися в, до нашої країни, щоб ми його відбили раз і назавжди. І ми це обов'язково зробимо. Більш того, я можу сказати, що після еф шістнадцять майте на увазі, що буде ще щось набагато цікавіше. От, і вони нас не залякають, вони не залякають наших партнерів. От, нам просто треба, ще раз наголошую, триматися, триматися і ще раз триматися, і давати відсіч всім.
Повертаючись до теми масових заходів і їх проведення в час повномасштабного вторгнення Російської Федерації, на жаль, багато трагедій свіжі в пам'яті, кожного дня відбуваються жахливі речі, які витворяють росіяни, мос- московити, як нас просять називати наші глядачі, на території нашої держави. Але от ситуація в Чернігові, коли е, було завдано удару по місцю, по центру міста, де е, відбувався масовий захід, що, як відбувається розслідування з приводу того, чи взагалі можна було в місті Чернігів проводити е, заходи, враховуючи, що цей Чернігів, ну, географічно дуже близько до російського кордону, так їм не пощастило, на жаль.
Ну, давайте ми на дві частини це питання, з вашого дозволу, розкладемо. Перше, сьогодні всі відповідні служби відпрацьовують всі варіанти і перевірки йдуть з цього процесу по всіх напрямках, для того, щоб ми поставили крапку в цьому питанні. А друга річ, ну, майте на увазі, вони могли вдарити, був би там захід, не було б там заходу. Це ж не люди. Вони б в будь-який момент, ви дивіться, що вони роблять там періодично по Запоріжжю, по Дніпропетровщині, по Миколаєву, по Одесі. Там же не було ніяких заходів. Вони використовують цю зброю суто для того, щоб залякувати наших громадян і просто вбивати наше цивільне населення. От. І майте на увазі, що це, ну, може, може і захід і був як причина саме в той день це зробити. Але наскільки я розумію, що це ж було ще і церковне свято в цей день.
Угу.
От. І дуже велика кількість людей його святкували, тому що це для них свято. А це ж сатаністи. От, от для них немає свята. Якщо їхні попи на сьогоднішній день освячують ці бомби і ракети, то що ж це за церква? До речі, яка ще на території нашої країни, на жаль, ще існує, тому що є певна кількість громадян, які не розуміють, з ким вони мають справу. От. Ще раз наголошую, що це сатаністи, які можуть кидати ці бомби по будь-якому місту. От, на жаль, в тому числі і по місту Лева періодично. От, є ті речі, які б не мали бути, якщо б це були люди цивілізовані, от, якщо б наш сусід був цивілізований.
Так, це була якраз церква Преображення Господнього, те свято, яке в цей день святкували. Пане Данілов, остання ваша заява також, яка пролунала гучно у ЗМІ, стосувалася того, що ми будемо відвоювати Крим військовим шляхом, якщо ж, звісно, Росія до того часу не зрозуміє, що вони роблять помилку і не підуть з наших територій. Наскільки взагалі от це ймовірно, що вони самі можуть піти? Ми справді на це ще розраховуємо?
Може бути багато обставин. От, життя, воно доволі непроста річ. От, і є такі речі, які можуть відбуватися. От, і з урахуванням того, що нам Господь допомагає, повірте, може бути багато процесів, які відбуваються, коли ми зможемо вирішити це питання без застосування нашої зброї, наших військових. Але якщо доведеться е, ворога виганяти звідти військовим шляхом, ну, це наш обов'язок, от, це наша територія, у нас є конституція, у нас є закони, ми маємо їх виконувати. От, з якого переляку вони мають там сидіти і робити вигляд, що вони там є господарями? Ні. Вони це мілкі злодюжки, які посупили нашу територію, посупили власність великої кількості наших громадян. Зараз вони її там вважають, що вона має до них відношення. Вони всі звідти підуть. Питання тільки часу. За необхідності це буде зроблено військовим шляхом.
Це важливі речі, які ви говорите, і також в контексті того, що ви говорили в наших ефірах раніше, і воно так було трошки, ну, російськими пропагандистами підхоплено про те, що я от зараз вже цитувати не буду, про те, що, ну, ви зрештою сьогодні сказали, що ми воюємо насправді проти сатаністів, так, і деякі українські спікери, я думаю, ви розумієте, про кого я зараз говорю, які вже там оголошують про свої президентські амбіції, і усі, напевно, усі разом, за невеликими винятками, російські ліберали, які начебто проти Путіна, проти Російської Федерації, одразу ж почали на фоні тих ваших заяв скавуліти, мовляв, що не можна оце розлюднювати росіян, які підтримують Путіна після війни, очевидно, навіть ще більше. Ну, це важлива ремарка, що, мовляв, через те, що є високопосадовці українські, які отак говорять про мешканців, усіх мешканців Російської, Московської Федерації, правильніше буде сказано, від того війна може затягуватися, тому що прості росіяни будуть розуміти, для чого їм протистояти колективному Заходу в особі України. Що ви можете сказати у відповідь на цю критику? Тому що, ну, скажімо відверто, для глядачів, я думаю, проекту «Говорить Великий Львів», ті речі, які ви говорили, вони були природніми ще задовго до початку повномасштабного вторгнення. Але є велика частина українців, які слухають ось цих так званих хороших росіян. І от треба з цим також якимось чином в інформаційному просторі нашому в тому числі боротися, тому що ми бачимо, які величезні цифри переглядів, в тому числі на території України, мають хороші росіяни, так звані хороші росіяни.
Вони взагалі, це ж, я перепрошую, я спокійно до азіатів, але це, це, це азіати. Це азіати, у них зовсім інша, зовсім інша культура, зовсім інше бачення. От з цим ми відрізняємося від них. Це наша ключова відмінність від Росії. Людяність наша, рідна. Да, ми можемо сваритися, ми можемо з'ясовувати стосунки, ми можемо виходити на майдани, але Тільки коли є несправедливість. І те, що ми не терпимо несправедливості, це наша відмінна, скажімо так, риса нашого українського характеру. Послухайте, це як мокре горить. І що з того, що їх слухають? Вони від цього стають, скажімо так, якимись чемними чи що? Якщо вони проти Путіна, вони мають тоді публічно вийти і зробити публічно свої заяви. А діячі, які підіграють на сьогоднішній день е, сатаністам, підіграють Путіну, вони відомі, вони всім відомі, всій країні, вони сидять по цих ютубах, от, накручують там собі, щось себе вважають, що вони щось собі виявляють. От. Насправді це ж е, річ, е, яка до життя не має ніякого відношення. Майте на увазі, що певна частина з них, це вони роблять суто з заробітку, і вони ж цим пишалися, вони казали, що вони, що YouTube їм платить за те, що у них там є ці перегляди, лайки чи що там. От. Тут, тут, тут доволі проста, проста річ. Це меркантильна, скажімо так, от, худоба, яка на, набиває собі е, грошима YouTube кишені більше, більше нічого. От. І я б взагалі не звертав увагу, які президенти, де ви їх бачили. От. Для того, щоб бути президентом, треба відповідати певним критеріям. Перш за все, свою країну, батьківщину любити. От. І не віляти хвостом спочатку в Москві, там на конференціях десять-двадцять разів на, на рік, для того, щоб потім щось розповідати, когось тут лікувати. Дивіться, ми настільки потужна, здорова нація, що нас тут ніхто цими своїми лайками, ютубами точно от, не, нікуди не замане. Якщо у людей нема мозку і він починає щось там дивитися, ну то що, я ж свій не вставлю.
І напередодні Дня Незалежності знаємо, що ваш час завершується, але вже крайнє запитання на сьогодні. Важливо, мені здається, говорити, знову ж таки, повертаючись до однієї з ваших тез у наших попередніх розмовах про те, що це далеко не завдяки Росії чи державі столицею Москві виникла Україна, а все якраз навпаки. І я думаю, що напередодні Дня Незалежності нашої держави цю тезу варто розширити про те, що ви нам говорили у попередньому інтерв'ю.
Так а що, це ж історична правда. Я вам сказав, що і наголошую, що є велика проблема, що ті книжки по історії, які написали росіяни, от, вони не відповідають дійсності від слова зовсім. От, і на сьогоднішній день ці книжки знаходяться в всіх бібліотеках світу. От, якщо хоч та чи інша людина дізнатися про ті чи інші події, він йде в бібліотеку і зазвичай були книжки. Але ці книжки не відповідають дійсності. Росію побудували насправді голландці, німці, французи і представники нашої Київської Могилянської академії. Ну так сталося, це історичний факт, що саме чотири країни мали відношення до побудови цієї, скажімо так, от, потвори, яка на сьогоднішній день от, лякає весь світ. Так а що, тут я нового вам нічого не відкрию, просто треба знати історію, там все написано.
З датами, з прізвищами. У нас є, для того, щоб ми розуміли свою історію, я можу сказати, у нас є істор... музей історії України. Це наша біографія. От. Я б кожному громадянину нашої країни точно радив би відвідати е, дві е, установи, от, які знаходяться в Києві. Перше – це Софія, от, Київська, Свята Софія. От там дуже багато відповідей ми можемо знаходити на ті питання, які ви зараз підіймаєте. Друга – це Музей історії України, там, де наша біографія від початку до кінця. Ви подивіться, які там експонати, ви подивіться, це ж все те, що було на нашій території. Яка Росія, які там було, там на болотах до того часу ще жаби квакали, коли у нас тут була цивілізація.
Дякуємо вам. Вчити історію ніколи не пізно і обов'язково має робити це кожен українець, хто має ще якісь прогалини в цій галузі, тому що ну без цього ми, нам буде складно отримати перемогу і потім її зберегти. Секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов був нашим гостем сьогодні, відповів на ті запитання, які зараз є актуальні. Дякуємо вам.